Вітаю! Сьогодні я хочу зняти відеоогляд на нашу підсвіточку до мінометного прицілу МПМ-44М. Її назва МПМ Мікро. Як ви знаєте, у нас є дві версії цих підсвіток. Є універсальна версія, яка підходить до бусолі та МПМ-44М. Вона має ось такі габарити, два режими: червоний, зелений, акумулятор на 600 мА і зарядку з допомогою type-C. І виготовили ми ось таку міні-підсвіточку МПМ Мікро, повторюсь, яка має лише один режим, це у нас зелений. По запиту ми можемо виготовити будь-якого кольору. Акумулятор на 130 мА, зарядка за допомогою type-C. Вдягається вона на штатне місце кріплення, без усяких доопрацювань, і міцно тут тримається. За того, що в неї малі габарити, це дозволяє приціл складати в коробку до прицілу, не знімаючи підсвітку. Просимо вас ще звернути на такий важливий аспект. У нас більш нова версія МПМ-44М, і тут уже з заводу вбудований червоний світофільтр. І якщо ми будемо зеленим кольором світити, не буде працювати. Тут треба або червона, або біла. При замовленні, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що це досить важливо. Кого зацікавило, звертайтеся до нас в WhatsApp або у Сигнал. Номер у коментарях. Дякую за увагу.